Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Поспілкуємось сьогодні із Дмитром Корчинським, письменником, засновником батальйону «Братство». Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю вас.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що російський президент Володимир Путін мав би виграти війну в Україні за тиждень, але війна триває вже от майже чотири роки. Трамп шокований, що Путін виявився таким паперовим тигром, чи більше від сили українських воїнів?
Я думаю, що він більше шокований Путіним. Трамп вірить в силу великих держав все ще і керується стародавніми уявленнями про світ, хоча він є дуже прогресивною людиною і цей світ активно змінює. Але та він серйозно розчарований тим, що Московія виявилася зовсім не такою, якою він її вважав, і якою він її поважав. І він це списує на слабкість Московії, на жаль, поки що, а не на силу України. Ну, але будемо сподіватися, що він зрозуміє, зрештою, що все завдяки нам, а не завдяки слабкості Путіна.
У Російській Федерації так званий Кабінет міністрів погодив законопроект, який дозволяє залучати резервістів для задач поза межами російської території під час збройних конфліктів. Тобто це означає, що у Путіна вже от все так погано з контрактниками, і він от готує щось таке нове для залучення гарматного м'яса. Чи що це означає?
Там справді проблема з контрактниками, і контрактується зараз значно менше, ніж раніше. Десь плюс іще до того, з початку року більше п'ятдесяти тисяч дезертирів. У нього багато не контрактувалося, коли московити вірили, що завдяки зусиллям Трампа буде перемир'я, і тому вони хотіли йти на контракт для того, щоб не воювати, але отримати виплати. Коли зрозуміли, що замість перемир'я їм потрібен наступ на, на їх кидають на наступ на Покровськ, то одразу почалося велике дезертирство, і воно триває. І е, проблеми з м'ясом є у Путіна.
А от чи може оце залучення резервістів розглядатись як такий крок до нової мобілізації в Росії?
Навряд чи. Навряд чи, поки що ми бачимо навпаки, що у них підготовка йде до певної демобілізації. Ми бачимо, що у них почалися гоніння на зет-спільноту, на волонтерські спільноти, які, звісно, дяка Богові, багато крали, але, в принципі, чимось забезпечували фронт.
Е, у них зараз ідеологічна переорієнтація на дружбу з консервативним Заходом. Вони представляють себе як флагман консервативного дискурсу в світі, а це означає, що вони вибудовують, намагаються вибудувати нові стосунки з Трампом і з консервативною частиною Європи. Тобто о, складається враження, що вони все-таки готуються до певної призупинки конфлікту і до зміни курсу, бодай тимчасового.
Скоро нова зустріч Зеленського і Трампа, і саме на ній можуть оголосити про передачу томагавків. Ці ракети здатні суттєво вплинути на ситуацію у війні?
Вони були б здатні суттєво вплинути на ситуацію у війні, якби було їхнє масове використання і якби запуски залежали тільки від командування українських збройних сил. Але запуски будуть залежати від американців. Навряд чи ми побачимо ближчим часом масове використання або взагалі використання томагавків. Їхня користь від томагавків в тому, що Сполучені Штати більш конкретно втягуються в українські справи і в проблеми української оборони. Тобто це більше змінює військово-політичну ситуацію, ніж військову ситуацію. А нам потрібно змінити цю ситуацію, тому що в Україні є достатня кількість ракет, наприклад, атакамсів, ракет українсько-німецького виробництва, ракет українського виробництва, якими можна було би завдавати значно більш чутливих ударів по Московії. Ми цього не здійснюємо вже доволі довгий час, вірогідно, з причин е, ну, трохи неконструктивної позиції наших американських партнерів. Вони нас стримують від використання цих ракет. Чим більше вони втягуються, навіть якщо вони постач-, поставлять сюди три томагавки, які нікуди не будуть летіти, але, можливо, це з часом призведе до зміни їхньої позиції.
А як Путін реагує на передачу Україні томагавків?
Ну, Путін взагалі про нас думає значно краще, ніж ми думаємо про себе. Тобто ми звикли е, купатися в меншовартості і вважати, що ми такі слабкі, нічого не можемо, але Путін вважає, що е, щойно сюди потрапить два томагавка, ми десь там витягнемо з якихось глибин ядерний заряд і обов'язково запустимо по Москві, що не може ж Україна в такій ситуації таємно не реалізовувати ядерну програму, чи десь там намагатися здобути яку-небудь е, боєголовку, думає собі Путін. Тобто він не може повірити, що ми не займаємося зараз ядерною програмою і не готуємося кинути наших європейських і американських партнерів і піднакопичити у себе достатню кількість ракет і таки зменш... знищити Москву. Тобто він ставиться до цього серйозно. Плюс, по-справжньому він розуміє, що якщо томагавки на території України, там вже не були скандали ж, коли І ще в радянські часи томагавки були на території Західної Німеччини. Це вважалося дуже сильною загрозою. А тут томагавки на території України – це вже, скажімо, сильно велике наближення. Тобто зараз американці ні до чого не готові, але хто його знає, що там буде через рік, для прикладу. Світ, світ швидко змінюється, і правила гри в світі швидко змінюються. І Путін це розуміє і тому боїться.
У Держдумі Російської Федерації вибухнув скандал навколо ініціативи перейменувати колишні станиці у Чечні. Парламент Чеченської Республіки вніс до Держдуми Росії законопроект про перейменування кількох населених пунктів. Депутат Держдуми Володимир Шаманов, який у квітні-липні дев'яносто шостого року командував угрупуванням військ під час першої російсько-чеченської війни, засудив цю ініціативу. Він звинуватив Кадирова у намаганні стерти історичну пам'ять. Кадиров почав дерусифікацію Чечні. Що це означає?
Це означає, що насправді ненависть між е, північними кавказцями, а особливо чеченцями і московитами, нікуди не ділася, що взаємна ненависть тільки наростає. Зараз є загострення, і що перспектива нової Кавказької війни цілком є реальною. Поки що, звісно, Чечня не піде на жодну Кавказьку війну доти, доки вона отримає, ну, може, має можливість доїти Московію. Тобто вони ніколи так добре не жили, як нині. Ніколи в історії чеченці так жирно не жили, як вони живуть нині. Ну, ті, які зараз є в Чечні, це керівництво, тому що, звісно, ті вбиті чеченці або вигнані з країни, це там вбитих, мабуть, значно більше, ніж сто тисяч людей в обох московицько-чеченських війнах, і вигнаних іще щонайменше стільки ж, то їм не так добре. Але не всі інші живуть дуже жирно. Але лишається пам'ять, лишається питання кровної помсти. Вони, бачимо, що не можуть пробачити Шаманову, вони не можуть пробачити взагалі ванюшкам, але швидше всього, що кинуться на них не чеченці, кинуться на Московію цього разу, а Московія кинеться на Чечню. Ну, між іншим, так було і в першій, і в другій чеченських війнах. Тобто ініціатива воїн належала московитам, а не чеченцям. І ми бачимо, що е, армійський генералітет, офіцерство, широкі маси ванюшок, е, слідчий комітет е, по-справжньому ненавидять і хотіли би задушити рештки е, якоїсь е, самосвідомості е, північно-кавказьких народів, і цілком можемо сподіватися на гостру стадію конфлікту, в якій в цій гострій стадії, поза сумнівом, Головне управління розвідки України, а отже і братство, візьмуть найактивнішу участь.
Якщо так на мить пофантазувати про розпад Росії, то цей розпад мав би якраз початися з Чечні, чи який з регіонів найбільш такий вибухонебезпечний?
Найбільш вибух, як завжди, в Московії найбільш вибухонебезпечний регіон, з якого все може початися, це столиця. Давайте не будемо забувати, що в, а, в Москві е, живуть мільйони е, мусульман, е, що е, чеченцям в Москві належить там половина всіх базарів і відсотків сорок банків, що дагестанці в Москві, ну, в центральному апараті е, е, ем ве ес керують е, проблемами е, міграційної політики, що вони на хороших посадах, там їх справді дуже багато, і е, <clears throat> що це взагалі, скажімо, позанаціональне або багатонаціональне населення Москви, і якщо щось там суттєво почнеться, то там. Тому що сама по собі Кавказька війна не вирішить проблем, якщо туди не будуть інвестувати в цю Кавказьку війну українці, азербайджанці, турки. Ну, будемо сподіватися, що будуть інвестувати, і це, можливо, і буде якимсь спонукаючим мотивом, але все вирішуватися все одно буде в Москві. І, е, е, тобто воювати треба там, насправді, і ще в більшій мірі, ніж на Північному Кавказі.
Практично щодня у Росії горить ен пе зе, черги на А З С, ріст цін. Чи означає це, що голодні бунти все ближче?
Ні, московити ніколи не бунтують. Або якщо і будуть якісь невеличкі незадоволення, то вони нічим не будуть загрожувати режиму. Вони будуть загрожувати, можливо, власникам е, автозаправочних мереж чи якомусь сільському начальству, але режиму не будуть загрожувати. Е, ванюшки ніколи не бунтували, бунтували завжди нацмени, е, національні меншинства у них, починаючи з шістнадцятого століття і по сьогоднішній день. Це якщо там буде політична криза, розвал державності, то тому, звісно, там всі вийдуть пограбувати. Але так ні, це народ вертухай. Він не здатен на повстання, не здатен на серйозний бунт, не здатен на політичні прояви незадоволення.
Тобто терпітимуть до останнього і далі, так? Що може стати?
Вони будуть терпіти. Та, там же вся військова, весь військовий механізм Московії там з п'ятнадцятого століття полягає в тому, що населення живе так погано, що коли його мобілізують до армії і кидають на поле бою, то там виявляється значно краще, ніж в тилу. Тобто тебе можуть вбити, але натомість тебе годують, ти можеш пограбувати, тобі щось платять. Тобто там на війні значно краще, ніж в тилу. І зараз в Московії, якщо ми побачимо їхні навіть великі міста-мільйонники, там часто люди в центрі міст живуть в якихось розвалених дерев'яних халупах побудови кінця дев'ятнадцятого століття з тарганами і клопами, з нужниками на подвір'ї. Це мільйонні міста. Тобто у багатьох життя не так, щоб дуже добре, хоча вони піднаїлися останнім часом, але піднаїлися, як з'ясовується, далеко не всі. Щоб взяти яку-небудь Бурятію, чи яке-небудь там Зауралля, чи які-небудь території, звідки вони черпають зараз ресурс для війни, то це часто бідні і нещасні люди. Коли ми бачили, що вони крадуть унітази, ну, українці, коли зайдуть в Московію, думаю, що останнє, що їм спаде на думку, це брати в, в якості трофеїв унітази, будуть гребувати. Навіть українці з якихось дуже віддалених е, е, сіл. А ці ні, тому що їм це справді потрібно, це для них справ, справді розкіш.
Щодо фронту, яка там зараз ситуація на фронті?
Ну, на фронті доволі стабільна ситуація. Ми бачимо, як стабілізувалася в цілому на Донбасі. Е, втрати у московитів справді дуже великі. У них, ну, все ще є якісь просування, але значно уповільнені, значно менше, ніж раніше. Є е, просування і українських збройних сил, тобто потрошку відвоюються якісь е, невеликі населені пункти там чи інакше. Мені здається, що йде народ якраз від фронту сюрпризів зараз чекати не доводиться. Всі сюрпризи можуть бути в тилу, і московити зрозуміли, що на фронті їм нічого суттєвого не світить, значить, потрібно воювати зі школами, електростанціями е, і якимись електричками е, в українському тилу. І ми можемо, і ми розуміємо, що якщо ми хочемо щось змінити, потрібно вибивати їхню нафтопереробку, і так само треба енерго, енергогенеруючі потужності треба вибивати, завдавати удари по портах, в яких здійснюється відвантаження нафти, завдавати удари по навіть по цивільній авіації, можливо, в майбутньому, тому що у них комунікація значною мірою лежить на авіації. Це велика територія, яку поїздом не сильно об'їдеш. Тобто зараз іде війна тилу проти тилу, я б так би сказав би. І все питання, чий тил швидше посипеться.
В минулому місяці темпи просування ворога так суттєво знизились. Як вважаєте, яка основна ціль окупантів на осінню кампанію?
Я думаю, що у них цілі особливо не змінилися. Тобто у них будуть тактичні зміни тіл, цілей. Вони ж намагаються прощупувати і пробивати по всьому фронту. Коли вони вперлися під Покровськом, вони намагаються здійснювати якісь більш активне просування на Запорізькому напрямку, користуючись от вздовж е, Великого Лугу. Там зараз все заросло вербами настільки, що ви вже в трьох-чотирьох метрах не бачите противника перед собою. Це суцільні джунглі, вони намагаються по ним просуватися вздовж Дніпра, вглиб нашої території. Наші хлопці діють їм назустріч і намагаються просуватися зі свого боку. Ну, тобто, вони бачать там, де вдається що-небудь, там вони і, е, і, і там вони намагаються і накопичити трошки більше зусиль. Наші так само.
Я дякую вам за цю розмову. Спілкувалася з Дмитром Корчинським, письменником, засновником батальйону «Братство». Дякую вам.
Так, дякую вам.